Взяв на огляд ось таку ось бандану нову, е, Ice Night називається. От, працював я вже в отакій ось Ali Protect. В принципі, мене задовільнило. Так, яка відмінність цієї бандани? По-перше, тут немає сітчастої підкладки. В Ali Protect вона є. Але виробник заявляє, що ковзати нічого не буде. Ну, це ми будемо іспитувати. Е, за рахунок цього вона має меншу товщину. Ось бачите, да? Так, яка ще відмінність у неї? Вона виготовлена з вогнетривкої бавовни та має вшиту в нижній обід таку м'якеньку стрічку, яка буде в нас поглинати піт, щоб не стікав у нас з голови на обличчя. Так, ну і сьогодні я деньок в ній попрацюю і скажу вам відгук користувача. Ну і ось сьогодні день я вже відпрацював в цій бандані. Значить, що я хочу сказати? Е, навіть за відсутності підкладки сітчастої, е, не ковзає абсолютно на голові. Е, масочка сидить уверенно на макітрі на нашій. Е, реально ця штука дієва і крута. Оця ось, бачите, отут вшита, це м'яке. Да, піт воно поглинає, не тече по лобу, це точно. І ще плюс воно змягчає, тому що ми цим же ж контуром ми затягуємо на голові нашу банданку. От, так що однозначно лайк даній бандані Ice Night. Ось. І ще в чому прикол, у нього, в неї оці ось всі емблемки, вони вишиті. Тобто в процесі експлуатації, прання і догляду за нею вони не будуть стиратися. Ну, це мелоч, але приємно, так сказати, коли воно свіженьке, біленьке. Так що я однозначно